Всім привіт! Зараз ми їдемо в невелику велоподорож. Я їду на своєму Brompton. Кажуть, що на такому маленькому велосипеді подорожувати незручно, але я вже катаюсь на ньому місяці два-три. Звісно, коли їдеш по гравійці, хочеться трохи м'якіші покри, але коли їдеш просто покататися по дорозі такій, по Німеччині взагалі, це дуже супер. І другий велосипед — це Scott. Я вам трохи пізніше його покажу. Купив я його за п'ятдесят євро, просто його зробив як новий. І, звісно, в мене сумка BlackPack, я вважаю, це найзручніша сумка. Звернули на гравійку, щоб скоротити два кілометри. На Brompton не дуже. Може, якісь покри є. Хто їздить на Brompton, напишіть мені, будь ласка, тому що в мене стоять, здається, швальба. І вони як на шосейному велосипеді. Таке собі по гравійці. Ну, на шосейному велосипеді ви і не можете поїхати по гравійці. Треба гревел. Зараз скажу, скільки ми проїхали. Дівчина там вже в шоці. Бачите, я не кручу педалі, вона єле їде. Ладно, жартую. Ми проїхали всього шість кілометрів, а нам в одну сторону десь двадцять п'ять їхати, туди й назад п'ятдесят. Ну, подивимось, скільки вийде. У мене з собою годинник Garmin. О, назустріч нам теж їде велосипед. Це в нас така широка велодоріжка. І бачите, жіночка, не знаю скільки їй років, але вона їздить на велосипеді, там чоловік її спереду поїхав. І тут всі в неділю, ну як всі, дуже багато людей їздять на велосипедах. І ще те, що в них велосипеди у багатьох з електромоторами, але все одно вони крутять педалі, вони двигаються. Ну це прям топчик. Я думаю, вони себе дуже гарно будуть почувати. Навіть не почувати, вони вже почувають, я думаю, краще, ніж ті люди, які не їздять на велосипедах, не бігають. Бігайте, ходіть, присідайте, не знаю, тренуйтесь. Я, звісно, не роблю ніяку, ніякі вправи зранку, але хочу до цього прийти. Ех, мені треба збросити десь А, зараз в мене вага вісімдесят три. Вау, чуть не впав. На Brompton не, незручно їздить без рук. Може, тому що в мене сумка на кермі висить. Якщо сумка буде висіти там, де для Brompton кріплення, може, на кермо не буде такої напруги. Ну, якби воно збиває баланс, напевно, я так думаю. Якщо доїдемо, куди ми хотіли їхати, ми приїдемо в дуже красиве місце. Це, можна сказати, Монако, я вам кажу. Мені так там подобається. Ми їздили вже на автомобілі туди, туди два чи три рази. Паркуєш автомобіль, платиш за стоянку. Не пам'ятаю, чи три євро за чотири години, щось таке. І йдеш гуляєш. Ну, зараз ми туди їдемо на велосипедах. Головне доїхати, тому що це для нас не дуже близько. Ми не дуже часто їздимо на велосипедах на великій відстані. Але та відстань, на яку ми їдемо, я запропонував сусідці поїхати з нами. Вона сказала, ти що? О, лавочка. Тут зупинимось. Дай мені воду, будь ласка. На Brompton в мене, до речі, немає ніякого кріплення для води. Треба зрозуміти, куди тут кріпити, щоб коли складати, щоб воно не мішало. Проїхали ми майже вісім кілометрів, їдемо. Так, шторм почався, треба швидше їхати. Все, поїхали. Зараз веду велосипед в руках. Пульс сто дев'яносто два. Напишіть мені, будь ласка, це нормальний пульс чи ні? Навіть вухо заклало. Вже сто сімдесят сім. Тут велика гора, камера не передає. Це капець. Половину заїхав, а далі просто не можу. Не то, що Brompton не, не дає їхати, а просто немає сил. Щось я казав там про вагу. Мені треба десь важити, я дивився, шістдесят чотири сімдесят кілограм. Вже вісімдесят один, до речі, я сьогодні важився. Напевно, може, прийду до своєї цілі. Подивимося. Як мені подобаються оці німецькі містечка. Подивіться, як тут красиво. Оці дрова складені. Дуже красиво.
О, до речі, покажу вам, бачите оцей стовп? Стовп. На ньому зображені такі чоловічки, і вони значать, що в цьому місті чи селі ось цим займаються. Наприклад, там будівельник або той, хто шиє. Тобто різні професії. Люди йдуть, їдять морозиво. До речі, я б теж з'їв морозиво, але може наступного разу, тому що я якби худію зараз. Ну, красиво, да? Вам подобається? Мені дуже подобається. Якщо вам подобається такий контент, будь ласка, напишіть мені. Я, можливо, один раз на тиждень, можливо, один раз на два тижні, тому що іноді просто не хочеться їхати, іноді не дуже гарна погода для цього. Тому можете написати в коментарях, як вам такий відеоформат, і я буду записувати його частіше. Так, ми кудись не туди заїхали, треба розвертатися. Справа від нас магазин Едека. Ну, тобто це мій магазин, можна сказати. Виставляємо руку на, наліво і повертаємо ліворуч. Так, пульс у мене сто шістдесят п'ять. Ну, мені здається, що це великий. І знову я йду пішки. Може, сьогодні й не доїдемо туди, куди я хотів. Проїхав вже майже одинадцять кілометрів, а всього двадцять п'ять. Фух, це складно для мене. Зупинились попити води, і мій пульс вже сто тридцять сім. Можливо, тому що я їду і балакаю постійно, і ще я спитав у джі пі ті-чата, що в мене сто дев'яносто був, коли я вгору їхав. Він мені відповів, що при дуже сильній нагрузці це нормально, ну якби великий, це великий, але якщо велика нагрузка, то норма. Але потім він повинен відновлюватись. Я написав, що йду вже п'ять хвилин, ну тобто відпочиваю, можна сказати, і в мене був сто п'ятдесят з чимось. Він сказав, що це дуже погане відновлення. Ну, зараз у мене сто сорок, я сиджу на лавочці, мені здається, що повинен впати хоча б до там, дев'яносто, вісімдесят. За це я хвилююсь, але думаю, що це норма, вже сто двадцять сім. Ще більше половини їхати, а я вже ніякий.
На Brompton оці тросики, і вони труться об раму. А це в мене тут наліпка джі пі ес. Тобто, якщо вкрадуть велосипед, я його знайду. Купив спеціальні наліпки, тому треба, я їх вам покажу. Ми в наступному, може, відео з вами їх наклеїмо. Там їх дуже багато йде в наборі. Я їх замовляв на AliExpress. Вони коштують там дуже дешево. І це захистить велосипед лакофарбове покриття. Якщо ви їдете по Німеччині і бачите такі таблички, це назва міста. Вони яскраво жовті, то треба одразу їхати п'ятдесят кілометрів на годину. Якщо ви будете їхати більше, вам буде штраф. Штрафи дуже великі в Німеччині. О, беха сімерочка поїхала. Або ось знак просто п'ятдесят. Тут немає якби в'їзд з села. Село знаходиться трохи збоку, але п'ятдесят є. Так, зараз хоче нас обігнати автомобіль. Один, другий. Бачите, на якій відстані вони обганяють? А цей хлопець, який на гольфі поїхав, чи то поло, напишіть теж в коментарях. Він вже третій раз тут проїжджає. Напевно, може щось ремонтує і перевіряє. Ну, гольф такий в ідеальному стані. Або поло. Багато ще дуже балконів. Ось бачите, зараз проїжджаємо балкон. І далі балкон. І на цьому балконі подивіться, скільки квітів. Дуже багато теж домів. Там, де є на будівлях, багато квітів.
Вау! Оце ми приїхали в круте місце. Ми приїздили сюди на автомобілі. Справа від нас. Так, справа, да? Зліва знаходиться кафешка. І там такий красивий вид. Ви можете просто нажати на паузу. А ось дивіться, хтось плаває на цій лодочці. Чи каяк, чи що це. Так. І ось тут кафешка, і тут дуже красивий вид. Ви можете нажати на паузу і подивитись, де це знаходиться.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
Я маю на увазі якісь таблички. Подивіться, який вид. Я не знаю, видно вам було чи ні. Їдемо далі. Відстань шістнадцять кілометрів. Ось можете бачити шістнадцять кілометрів. І мій пульс сто тридцять вісім. Ну, мені здається, це більш-менш норм. Скільки пшениці росте. Крутяк. А попереду подивіться, який вид. Зупинились попити. Тут у нас в сумці яблуки, повербанк. Мені подобається, що в термосі воду наливаєш і вона прохолодна. Тобто термос — це не тільки для чаю. Термос використовую кожен день, ношу його і на учобу. Дуже зручно. Побачив таких вівць, вирішив зупинитися. Заїхали в таке місце. Оце пляжик. Думаю, може тут і зупинимось. Дуже гарне місце. Треба сюди приїхати на автомобілі якось. Де всі німці в неділю? А вони на пляжах. Вони в басейнах. Ми навіть взимку приїжджаєш сюди на оці озера, вони катаються тут на коньках. Тобто дуже круто. Вони відпочивати точно вміють. Мені це дуже подобається.
Треба обов'язково сюди приїхати. Або на автівці, або наступного якогось разу на велосипеді. Можна було і сьогодні залишитись. Але є ціль поїхати в інше місце. Тому ми поїдемо далі. Ну що, поїдемо? А тут такі мішені, і чоловіки стріляють з луку. Який гарний песик. Купався. Мокрий. Ну що, вам подобаються такі випуски? Якщо так, то прямо зараз постав лайк і напиши коментар. І не забудь підписатись. Як прекрасно, що я живу в Баварії. Нікуди не треба їхати, гори рядом, озера дуже красиві поряд, ще багато водопадів. Ось бачите, теж такий стовп стоїть, про який вам я розказував. Так, де-то нам треба повернути, але це ще далі. Ще їхати десь дев'ять кілометрів. Проїхали ми двадцять два кілометри. Отака довга в нас поїздка. І хто хвилюється за мій пульс, в мене він зараз сто п'ятдесят дев'ять. Може, багато я балакаю про пульс в цьому відео. Але мені тепер цікаво, в кого який пульс, коли ви їздите на велосипедах. Бачите, ми їдемо і зараз в прямому ефірі стоять тут коньки. Жіночі коньки. Ми тільки балакали про коньки, що люди зимою катаються на коньках. І це жіночі ось коньки просто віддають. Zu verschenken. Це значить, що це віддають. Але ми брати не будемо, тому що, думаю, нам це не потрібно. Дівчина вже спитала, який розмір. Може, вона хоче кататись, зараз ми подивимось. Ну, я не знаю, тут не всередині ніде нема ніяких бірок. Нічого не написано, вони знизу ржаві. Тобі треба? Ну все, залишаємо. Хтось возьме. Отака Німеччина. Оце кайф. Тут, я так розумію, ремонтують веспи та продають їх теж. Дуже красиво. І там у нас ще один гараж. Тут стоїть Мерседес. Теж веспи стоять. Сподіваюсь, вам видно. І така бешка. Подивіться, це просто кайф. Не знаю, як вам, але мені дуже подобаються оці всі автівки, мотоцикли. Ти вже їсиш? Дай мені яблучко. Давай.
Це власні яблука. У нас на подвір'ї ростуть, білий налив. Це мої одні з найулюбленіших яблук, тому що в мене в бабусі теж ріс білий налив. Ну і вони дуже смачні. Вони не кислі такі, якісь такі лагідні, можна сказати. Знову гравійка. Попереду лошадка йде. Оці комбайни теж мені нагадують дитинство, тому що раніше в деревні у бабусі я був кожне літо. І там теж були ці комбайни. І був совхоз, там, де вони стояли. Зараз там все зруйновано. Навіть не через війну, а до війни ще за цим ніхто не дивиться. Будівлі всі розбирають просто по кирпичах. Сподіваюсь, що в майбутньому буде все набагато краще. Хотілося б навіть, щоб було краще, ніж тут. Вже залишилось півтора кілометри. Дуже складно вже. А ще їхати назад. Мій пульс сто сімдесят. Не хоче він бути нижчий. Не знаю чому. Ні, поїхали по асфальту, я не хочу. Ну я не хочу їхати по гравійці. Так, ставлю на таку парковку велосипед. Оце ліхтарики, все залишається, ніхто нічого не буде знімати, трогати. І піду вам покажу зараз яхти. Постой, поохраняй. Чоловік просто приїхав, напевно, на, на Мерседесі. Зараз зайде в кафешку, потім поплаває на своїй яхті і поїде додому. А ось дивіться, які яхти. А ще дуже багато риб тут. До речі, он щось плаває. Може, якась видра. Дивлюсь одного блогера, і він мріє купити яхту. Він зараз живе в Португалії з дівчиною в домі на колесах. Я вже його рік дивлюсь, тобто рік він десь живе, а може і більше. Ось бачите, сюди, коли яхта припливає, це підключається електрика, і електрика зачасту безкоштовна. Хоча я не знаю, як, наприклад, в Німеччині, я знаю, десь в Португалії, якщо ти Там оплачуєш це місце на рік, то тоді безкоштовно. На рік це коштує там приблизно дві тисячі євро. Це такі недорогі якби місця. Навіть не скажу де. Ну, я чув, є і по десять, і по п'ятнадцять на рік. А якщо ви просто хочете припливти і е, заякоритись на одні сутки, то це коштує приблизно тридцять євро в Іспанії. Тут я не знаю. Просто дивився відео про це і цікавився, як хочеться показати, як люди прив'язують яхту. Але прям впритик знімати я не буду. Може, ви побачите зараз, коли я буду проходити. І це на озері кайф. А уявляєте, якщо десь в океані. Оцей мерс, що я спочатку вам показував, там ще два стоїть далі. Хтось дуже втомився. Ми в Монако? Не Монако? Я думав, ми приїхали в Монако. Але для мене це Монако. Тому що в Монако я ще не був. І мені ні з чим порівняти. Дивлюсь цього блогера, і він подорожує на автодомі. І один з його влогів, він поїхав зі своїм знайомим на яхті, який може вас навіть навчити. Я тут залишу назву його каналу. Мені дуже подобається канал, можете підписатись, це не реклама. І він поїхав з цим другом на яхті, вони там показують, як вони провели час на яхті, вони там, здається, і ночували. І він сказав, що хоче купити в майбутньому яхту. Звісно, я подумав, нафіг та яхта, тому що, блін, ну не цікаво мені його дивитись про ці яхти, тому що мені автодома цікаві, подорож на автодомах, всюди різні місця, а на яхті якби... Ну, для мене було незрозуміло, це біля води і все. Але коли тижні два тому я приїхав сюди, тому що зимою я тут був, цих яхт не було, і я відчув цю атмосферу, я відчув, як люди відпочивають, як вони можуть попливти, поплисти, поплисти, попливти, як, <laughs> як вони можуть попливти туди, поплавати далеко, навіть з яхти пострибати в воду, поплавати в воді, просто зайти в свою каюту і відпочивати. Мені просто цей вайб проникся до душі, і мені здається тепер, що це дуже круто. І якщо він купить собі яхту замість автодому, мені здається, і далі я продовжу дивитись цей канал. В майбутньому мені теж хотілося б придбати автодім, можливо, навіть яхту, але на привід яхти я ще не думав. А от про автодім я дуже давно вже замислююсь. По пульсу в нас сто двадцять сім. Мені здається, він повинен бути менше, тому що я сиджу, відпочиваю. Проїхали ми тридцять один шістсот шістдесят, тридцять один кілометр. Десь три години їхали. Ну, в двадцять одну годину, може, в двадцять дві максимум, будемо вже вдома.
Якщо хтось приїде в це місце, проходите ці яхти, йдете далі, і там буде великий пляж, можна зайти на пірс і там купатись. Тільки, як бачите, з собаками сюди не можна. Довгий пірс, дуже багато яхт впереді з парусами. І прикол в тому, що, бачите, кінець пірса, і там води десь по пояс. Тобто з дітьми тут взагалі кайф. Велосипеди, ось бачите, два стоять, ми там їх залишили. Сподіваюсь, велосипеди ніхто не забере. Так, і ще покажу вам, коли виходиш з пірсу, там є душ, і можна помитись і піти відпочивати. І я казав, що покажу велосипед Scott, який я зробив. Не вистачає тільки сумки BlackPack. Бачите, ця сумка тут порвалась. Вона була нова. А BlackPack вже в мене другий чи третій рік, напевно, третій рік. І вона ціла. До речі, вона не то, що ціла, вона як нова.
Назад ми вирішили їхати не тією ж дорогою. Навігатор запропонував альтернативний маршрут. Відстань така ж, просто інший шлях. Чому б ні? Спочатку все було нормально, аж поки дорога не звернула в ліс. Густий, темний, ніби казковий, тільки без казки. Ми не звертали особливо уваги на вказівники, просто їхали. І чим далі, тим тихіше. Зв'язок почав зникати, Google карти почали плутатися. Було відчуття, що ми виїхали в інший світ. Було надто тихо, навіть велосипед майже не шумів. То справа, то зліва. Хтось був в цьому лісі, окрім нас. У Німеччині ведмідів немає, слава Богу, але є дикі кабани. І в той момент я дуже сподівався, що це просто вітер. Ми їхали вже кілометрів п'ять, а ліс усе не закінчувався, лише дерева, тіні і невідомість. І тут місточок, посеред нічого. І жінка просто стоїть одна посеред лісу. Але за містком нарешті з'явився просвіт. Ми вибрались, втомлені, знесилені, але з відчуттям, ніби щойно побували в якомусь фільмі. І якщо чесно, я радий, що ми поїхали через ліс. Так, було трохи моторошно, але це був новий досвід. Там у глибині лісу було по-справжньому красиво, атмосферно. І скажу вам те, що це саме той момент, що залишається в пам'яті надовго.
Їдемо назад, вже проїхали п'ятдесят два кілометри, ще десь вісім-дев'ять кілометрів. Тобто ми сьогодні проїдемо шістдесят кілометрів. Для мене це дуже багато, я стільки не їздив, максимум я їздив або сорок, або п'ятдесят. Я два рази їздив, мені здається, один раз п'ятдесят і другий раз сорок. Цей раз шістдесят буде. Ну, це дуже складно. Але всю дорогу їхали там через ліс. Бачили ви кадри, і ми там заблукали навіть, я в шоці. Вже рука не держить камеру, тому буду завершувати це відео. Підписуйтесь на канал. Можливо, на наступний тиждень ми теж кудись поїдемо, але не так далеко. Не так далеко, тому що навіть джі пі ті я спитав за свій пульс. І він мені сказав, що з моїми проблемами мені так далеко їздити не можна. Ну, можливо, якщо я буду періодично частіше їздити, можливо, я буду дивитись на пульс і будемо їздити і далеко. Подивимось. Всім дякую за перегляд, особливо тим, хто додивився до кінця. Підтримуйте українськоязичний YouTube. Вау, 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 вау. О, блін. О, о, щас вам машину зніму, дивіться, яка. Напевно, це бі ем ве. Навіть трохи призупинюсь, подивіться. Я в шоці, коли бачу такі машини, просто люди їздять по вихідним, і таких машин дуже багато тут. Це дуже круто, що вони в такому стані зберігаються, і люди можуть собі дозволити по декілька машин на кожен день. І ще плюс на вихідний день автівку. Круто. Всім пока, до зустрічі в новому відео.